Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні хочу відповісти на питання, чи керую я автомобілем однією рукою. Якщо керую, то в яких випадках, і коли я керую все ж таки двома руками, то яким способом я обертаю кермо на ходу. До речі, хто бачив наші заняття з людьми на кріслах колісних, там вони крутили однією рукою в основному, але це певна специфіка, тому що у них права рука зайнята рычагом, там, де вони гальмують і газують, і у них тільки залишається одна рука для того, щоб кермувати автівкою. Автомобіль був з електропідсилювачем і додаткова прилад додатковий для того, щоб було ефективніше і легше, і безпечніше крутити однією рукою, але це певна специфіка, і вони вже так навчаються з урахуванням своєї специфіки крутити, кермувати однією рукою, взагалі управляти автівкою от з допомогою всіх додаткових оцих от систем керування і управління автомобілем. Тобто це певна специфіка, коли у них, припустимо, є тільки одна рука, але у вас є дві ручки, тому якщо у вас є дві ручки, то краще ці дві ручки тримати на кермі все ж таки обидві якомога частіше. Це моя особиста думка. І так, довгий час у мене були автівки, в яких не було підлокотника. Тому, коли у мене не було підлокотника, то частіше моя права рука була все-таки на кермі. Але коли у людини з'являється підлокотничок, то він провокує людину покласти праву руку на цей самий підлокотник. Особливо, коли у вас автоматична коробка передач. Вам не треба нічого перемикати на ходу, у вас є підлокотничок, ви опираєтесь ручкою, беретесь лівою рукою за кермо і частіше в такому от положенні ви кермуєте автівкою, ви так до цього звикаєте, що 90% всього часу кермування авто ви робите це однією рукою, і потім вам здається, що це настільки ви вправно це все робите, що ви просто ас і бог дороги саме в керуванні одною рукою. І я вам скажу, що це, да, це такий коварний підлокотничок, і що це щось ще таке в голові, тому що коли ти сідаєш і кермуєш двома руками, то ти такий якийсь додік двома руками тримаєш, а коли ти сів отак на підлокотничок, розслабився, поклав ручку, то ти навіть, ну, не знаю, таки психологічно, ти такий, типа, крутий, ти такий королева чи король дороги, і ти, значить, в такому положенні кермуєш, там тут поряд пасажир, ти щось йому ще можеш розказувати. Ну, це, коротше, таке. І от це все насправді не дуже класно. Класно було б більшість часу, на мою думку, все ж таки тримати кермо двома руками. Як я це роблю, я зараз покажу. Але Чи маємо ми постійно кермувати двома руками, чи колись все-таки можна сісти в таке положення, чи опустити наші руки нижче, чи взятись однією рукою, чи одну руку покласти на коробку. Краще так точно не робити, на коробці руку не тримати, на механічній, на автоматичній, неважливо на якій. Так от, я вважаю, що інколи навіть це обов'язково нам відпочивати за кермом. Коли нам дорожня ситуація те дозволяє. Коли ви, наприклад, в якомусь заторчику рухаєтесь повільно, або ваша швидкість в місті сильно, сильно падає, і ви в такому положенні все ж таки руки трішки втомлюються, і вам хочеться відпочити, і вам треба відпочивати і опустити руки нижче. Тому на світлофорах, в заторах, коли ваша швидкість мінімальна, ви маєте дозволяти собі відпочивати, тобто опустити руки нижче або от сісти в таке положення і відпочити. Як тільки ваша швидкість зростає, ви виїжджаєте на трасу, або в місті зростає, то ви одразу бажано би сідали в таку, як я кажу, бойову посадку, і одразу було більше концентрації, дві руки на кермі, ви дивитесь вперед. В такому положенні ви кудись там, не знаю, куди дивитесь, може і сюди, але в такому положенні це ваша бойова посадка. Ви завжди готові крутити швидко, реагувати, бачити і таке інше. Не дарма автоспортсмени не сидять в такому положенні. Хоча я впевнена, вони можуть керувати однією рукою просто аси, але да, всі автоспортсмени виключно зосереджені дві ручки на кермі, і тільки так у них максимально ефективно вони можуть управляти автомобілем. Навіть на трасі інколи також дозволяю собі відпочивати від такого положення, бо ти, особливо коли довго їдеш, ти все-таки втомлюєшся. Я зараз ще розкажу, коли ти втомлюєшся сильніше, що з цим робити. Це говорить про те, що у вас неправильна посадка, і зараз ми це виправимо. Але все ж таки при правильній посадці навіть руки будуть втомлюватися. Тому коли я десь впираюсь в якусь, знову ж таки, дуже-дуже повільну машину, якийсь заторчик на трасі, я опускаю трішки ручки, фух, відпочиваю, але як тільки у мене обгін і швидкість моя починає зростати, я одразу повертаюсь в бойову посадку. І так, якщо ви дуже сильно втомлюєтесь за кермом, то це говорить про те, що ваша посадка не дуже вірна. Тому що у мене зараз, зверніть увагу, положення плечей і кісті. У мене кість нижче, ніж мої плечі. І в такому випадку локті у мене розслаблені, дивляться вниз, і ручки в положенні 3-9, як кермо, як циферблат. І тоді мені максимально комфортно. Якщо посадка неправильна і ви сидите дуже низько, а кермо ваше дуже високо, то у вас кісті будуть вище, ніж ваші плечі. І таким чином, руки піднімаються, підніміть руки і потримайте їх отак от піднятими. Ви втомитесь дуже одразу, навіть якщо ви візьметесь за кермо. Тому часто люди піднімають руки вище і опираються, отак от вішають руки на кермо, тому що це також відпочинок. Або отак от це теж відпочинок, або отак це теж відпочинок. Тому Подивіться обов'язково за своєю посадкою, виставте її правильно, щоб у вас був рівень правильний. Не отак ви сиділи, а все-таки навпаки. Вся загалом посадка має бути правильна. Чим вона правильніше, тим менше ви будете втомлюватись за кермом. Тому більше комфорту, більше безпеки за кермом. Тобто комфорт і безпека, вони взаємопов'язані. І ваш стан фізичний, психологічний, чим він краще, тим більше ви зосереджені на дорозі і готові їхати далеко. Чим ви гірше себе почуваєте, фізично незручно вам сидіти, некомфортно, тим гірше і більше шансів потрапити в якесь ДТП або не зреагувати на якусь ситуацію. З цим, я думаю, трішечки розібрались. Тобто я можу собі дозволити крутити так, але частіше моя бойова посадка 3-9. Тепер як я кручу кермо, яким способом? Показую. Моє положення на кермі, воно в 3-9. Тут навіть в будь-якому кермі, якщо ви придивитесь, у нас є от тут в Рено прям, ну, ярко виражені, яскраво оці от такі от виїмки на кермі. Бачите, воно навіть такої форми. Тобто прям під великий палець. Я його сюди не засовую всередину, я не роблю закритий хват, хоча дехто каже про закритий хват, ну це знову ж таки можна там посперечатися, різні дорожні ситуації. Коротше, я пальці не засовую. Я і отак от не тримаю кермо, тобто я спокійно от можу отак от пальчиками зачепитись, розслабити руки, локті маю на увазі опустити, і потім взятися от в таке положення. Тобто у мене пальці прям лягають от на ці от місця зверху, просто спокійно зверху. І от я таким чином кермую автомобілем. Трішки вище, трішки нижче. Там знову ж таки я міняю положення, щоб мої руки там трішечки відпочивали і міняли положення. Ні в якому разі не вчіпляюсь сильно в кермо. Чим сильніше ви отак от вчіпляєтесь в кермо, тим більше у вас втомлюються руки, кісті, локті, і ви в цілому втомлюєтесь. Тому у мене 3-9. Ви можете почути за посадкою 10, господи, що тут, 10, 2, ой, 10, 2, що я несу? Ну да, 10, 2 або 3, 9. Но я так не кермую. Я кермую все ж таки більше класичною посадкою, яка там прийшла знову ж таки з автоспорту. Мені подобається і максимально зручно, і у мене вже заточені руки саме під ну, мої як це назвати, координація моя, вона вже, коротше, от через 3-9. І так, якщо ви хочете крутити в ліворуч, то перше, спочатку у вас головна рука – це права. Я правою рукою заводжу до половинки. Бачите? Далі моїй нижній руці стає незручно, тобто рівно до половини. Я роблю рівно пів оберта керма. Коли моїй руці незручно і коли це половина, я оцю от нижню руку переставляю в те саме положення в 3 і докручую.
А цю ручку я вставлю знов на це ж саме положення. У мене були прямі колеса, зараз у мене буде упор, мені залишилось пів оберта керма. Я знову ж таки цією рукою завожу до половинки, і далі вже руку я не переставляю. Хоча тут варіно трішки більше, ніж півтора оберти до упору, бачите, ще є чуть-чуть. У вас може бути отак от упор, може бути рівно до половини, може бути трішки більше. Тобто я докручую до половини, руку вже оцю от не переставляю, а оцією ж правою вертаю кермо назад. Тепер ми крутимо вправоруч. Моя головна рука тепер ліва. Я її завожу до півоберта, праву переставляю в те саме положення, докручую, ліва лягає сюди, знов півоберта, знов докручую, знов півоберта. І все, це вже у мене упор. Вертаю лівою ручкою назад. До речі, зараз мені було зручно вставити, якщо ви звернули увагу, я навіть це не контролювала, пальчик всередину. Добре, зараз покрутимо швидко і подивимося за моїми пальцями. Сама от аналізую постійно своє водіння і розбираю на молекули. Давайте покрутимо зараз швидко. Прямі колеса. Я кручу. Хоп, є. От таким чином я кручу кермо. Назад. Хоп. Постійно ручки у мене лягають в ці самі. Тобто, навіть коли я не буду дивитися на кермо, у мене чітко я оці місця тактильно можу зловити. І це дуже-дуже-дуже зручно і можна дуже швидко крутити. Тим більше, зрозуміти, де у мене прямі колеса із положення в упор також дуже легко, тому що я роблю декілька дій. Зараз, знову ж таки, у мене прямі пару дій мається на увазі. Раз, два. А, стоп, це не цей, вирівняємо. Давайте зараз. Рівні колеса. Раз, половинка. Півтора оберта. Цілий, половинка. Знову вернули половинка, цілий оберт. Все, рівні колеса. Тобто мої м'язи зразу запам'ятовують, скільки я керма відкрутила в якусь сторону, стільки ж я і вернула. Із упору до рівних колес або із упору до упору, чітко три оберти керма, або трішки більше, трішки менше. І це дуже м'язи класно запам'ятовують. Є ще один спосіб. Крутять не постійно в цих місцях ручки у нас лягають, а у нас ще є положення на 12. Тобто починаємо так само, права рука зараз головна, крутимо наліво, я правою рукою завожу, а ліву переставляю не сюди же, а переставляю на 12 і дотягую. Права рука знов лягає сюди же в це ж положення, а ліва ручка у мене робить ще додаткову оцю дію, вона має вернутися знову ж таки сюди, якщо нам це потрібно. Тобто от ще отак я переставляю. Тобто що? Ну, покрутимо на 12, можна крутити так, але рука у мене вже заточена і заводиться далі. Тому мені спосіб 3-9, він набагато якийсь зручніший, абсолютно, коли його відпрацювати, це супер. Далі.
Таким чином, отаким перехватом, по-перше, я кручу тоді, коли мені треба швидко крутити кермо. Розвороти, парковки, виїзд з парковки, коли із упору до упору треба швидко прокрутити, тоді я кручу от саме таким чином. Да? Коли у вас буде якийсь занос, хто бував в заносі або тренував занос на спеціальних майданчиках, то там також крутиться кермо дуже швидко, і якраз я кручу от таким способом. Чому деякі проти такого способу? Тому що коли ми перехрещуємо руки, у нас руки перекривають подушку безпеки. Але якщо ви помітили, дивіться, наскільки я швидко кручу. Тобто у мене мінімум часу рука перекриває кермо. Якщо я буду крутити, перехрещувати і затримуватись в такому положенні на якийсь час, так, це буде погано і небезпечно, тому що їхати в такому положенні, перекривати подушку безпеки довго, це дійсно може бути небезпечним. Тому тільки при швидких обертаннях я використовую такий спосіб. Коли у мене повільні маневри в місті, тоді я використовую, взагалі не перехрещую руки. Я можу крутити от в нижній, в оцій половині керма. Я можу просто робити от таким чином. Я можу от таким чином крутити кермо. Просто без цього перехвату, просто перебором. Можу зробити трішечки, навіть повернути на 90 градусів поворот, але вже не знизу я тяну, а я переставляю ручку ліву, наприклад, наверх, буду крутити так само наліво. І я зверху з 12 тяну вниз, і тут же з ручками правою зустрічаюсь на 12. Знову ж таки тяну і зустрічаю її внизу. Тобто роблю такий великий оберт. Це також дуже зручно. Нічого не перехрещую, не перекриваю подушки безпеки. Повільні маневри в місті я часто використовую такий спосіб. Даю я докручуватись керму самостійно. Інколи так, але виключно супроводжую в руках все одно кермо. Тобто не відпускаю, як багато хто робить. Тобто я можу отак от дати докрутитися, але обов'язково супроводжую кермо в руках. Не відпускаю його, щоб воно само докручувалось, руки від керма от повністю не відпускаю. Припустимо, розворот, чи докручую я однією рукою, отак от. Зараз подивимося, як би це я робила. Ну, як багато хто отак от роблять. У мене так вкрай мені незручно. Можливо, у мене не таке легке кермо без електро прям суперпідсилювача, але у мене кермо вискользує, може попасти десь в яму. Тобто я на проїжджій частині ніколи так не роблю, ніколи так не докручую це кермо. От десь отут уже у дворі, так, от я повернула десь уже в якусь прилеглу територію чи парковку можу. Но у мене не настільки класне кермо, я його так от не відчуваю. Тому я все ж таки, мені зручніше його і сюди уводити в таке, і так само його вертати. Тобто мені, от я навіть <laughs> уже заточена під от такі от дії, от.
Я не знаю, це максимально ефективно, максимально просто зручно, безпечно, ефективно. Я кручу так. Всім велике дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Я готую для вас також нові корисні відео. Дякую ще раз вам за підтримку, за підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу довіру до мене. Бережіть один одного, бережіть Україну, допомагайте ЗСУ, допомагайте тим, кому наша допомога зараз необхідна. Тримаємося, віримо в Україну, віримо в перемогу. Тільки вперед. Все буде Україна. До нових зустрічей. Пока!